Доброго ранку, дітки! Яка чудова пора весна! Пропоную вам здійснити весняну подорож до міста цифр. Давайте спочатку промовимо чарівні слова. Один, два, три, початок гри. Чотири, п'ять, нам цікаво про все знать. А допоможе нам познайомитись з цим містом кмітлива дівчинка Олена. Ми вирушаємо у місто цифр.
А там якось цифри вирішили прогулятись містом і заблукали. Вони побачили Оленку, яка також гуляла містом, і попросили, щоб вона провела їх до будиночків. Оленка погодилась, але потім задумалась і запитала: «А як я дізнаюсь, де чий будиночок?» А цифри їй відповіли: «Роздивись наші будиночки та порахуй віконечка. Скільки вікон, така й цифра мешкає в ньому». Тож давайте допоможемо Оленці знайти будиночки цифр. Скільки вікон є у першому будиночку? Давайте рахувати. Три. Отож там мешкає цифра три. А скільки віконечок є у другому будиночку? Одне. Значить, там мешкає цифра один. Скільки віконечок у наступному будиночку? П'ять. Тому там мешкає яка цифра? П'ять. А скільки віконечок в цьому будиночку? Чотири. Значить, там мешкає цифра чотири. І в останньому будиночку є два віконечка. Значить, там мешкає цифра два.
Цифрам ми допомогли знайти їхні будиночки і продовжуємо далі мандрівку містом цифр. А на цій вулиці будиночки для цифр лише побудували. І в них не вистачає вікон. Але в кожному будиночку білим кольором виділено місце там, де має бути вікно. І в кожному будинку це вікно різної форми. У будиночку під номером один. Якої форми там має бути вікно? Трикутної. Значить, ставимо туди трикутне віконечко. У будиночку під номером два. Якої форми буде віконце? Квадратної. Значить, ставимо туди квадратне віконце. А в будиночку під номером три. Яке віконечко? Там буде кругле віконце. І в останньому будиночку під номером чотири якої форми вікно? Овальне. Ми допомогли поставити вікна у будиночки, а тепер давайте трішки порухаємось, бо у нас фізкульт-хвилинка. Містом цифр ми погуляли, різні цифри зустрічали, покрокували на місці. Ось один чи одиниця. Привітатись нам годиться. Помахали одиничці ручками. Потім двійку ми зустріли, пострибали з нею мило. А весела цифра три запросила нас до гри. Поплескали у долоньки. Піднімались ми на гірку, потягнулися до гірки. Там побачили четвірку. Нам вона вклонилась чемно, дуже ввічлива, напевно. Це не птахи там летять, це відома цифра п'ять. Гей, п'ятірочко, як справи? І вона сказала «славно». Показали ручками. Клас! А ми продовжуємо мандрівку місто цифр. І цифри дуже полюбляють грати у хованки. Давайте відшукаємо, де ховається кожна цифра. Де заховалась цифра один?
За автомобілем. А де ж ховається цифра два? За Оленкою. Де заховалася цифра три? За метеликом. Де ховається цифра чотири? За квіточками. І де ховається цифра п'ять? За ялинкою. Усі цифри ми знайшли. І зараз я пропоную вам уявити себе будівельниками. Для цього нам знадобляться кубики або цеглинки Лего. Ми зробимо з них будиночки. А цифра нам буде підказувати, скільки поверхів має бути у будинку. Яку ми бачимо цифру? Чотири. Це значить, що у будинку буде чотири поверхи. Тобто ми використаємо чотири цеглинки. Починаємо будувати. Один, два, три, чотири. Ось і вийшов у нас чотириповерховий будиночок. А тепер збудуємо інший. Яку ми бачимо цифру? Цифру два. Отож, нам потрібно буде дві цеглинки. Одна, дві. І вийшов у нас двоповерховий будиночок. А тепер ми зробимо будиночок, у якому поверхів буде п'ять. Значить, нам скільки потрібно цеглинок взяти? П'ять. Беремо п'ять цеглинок і починаємо будувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Ми збудували п'ятиповерховий будиночок. Цікаво та весело у місті цифр. Але наша подорож вже добігає кінця. Давайте подякуємо Оленці за те, що вона показала нам це чарівне містечко. Дякуємо тобі, Оленко! І нам час попрощатися з Оленкою, цифрами та один з одним. Отож кажемо.